І розпочну з того, що от посольство України закликало мексиканців арештувати Путіна, якщо він таки приїде на інавгурацію нового президента, яка запланована на 1 жовтня. От що ви скажете з цього приводу? Ну і ми розуміємо, що, вочевидь, Путін туди не поїде, але зрештою його таки запросили.
Абсолютно згоден з вами, що він туди не поїде, але не зайве нагадати про те, що такий ордер існує, і я думаю, що тим самим росіянам, мабуть, також це така, ну, невеличка, хоча б шпилька, але приємна.
До речі, от про росіян. Російська пропаганда, вона завжди, коли з'являються такі повідомлення, вона буквально в екстазі, тому що вони зараз цим дуже сильно маніпулюють і хизуються, мовляв, ось бачите, Путіна запрошують. Тобто ніякої міжнародної ізоляції Росії немає. Росію дійсно хочуть бачити на важливих міжнародних подіях, зокрема і на інавгураціях президентів. І тут тоді виникає питання. Звісно, ми розуміємо, що це дипломатія, і от в Мексиці вже дипломати сказали, що це рішення, воно, звісно, є протокольним, тому вони, правда, запрошують всіх, включно з Путіним, але зрештою, зважаючи на те, що відбувається і що Росія країна-терорист, чи могли б вони його взагалі не запрошувати? Ну, принаймні для того, щоб зараз росіяни там не зловтішалися.
Це були б надто високі очікування від, скажімо так, латиноамериканського континенту. Ну і ми, власне кажучи, не бачили самого тексту запрошення. Можливо, воно не персональне. От, але всі ці російські намагання показати, що Росія не в ізоляції, на мій погляд, максимум, можливо, діють чи на працівників Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Ну, тому що, по-моєму, російська публіка вже, навіть та, яка не інтересується політикою, вони вже десь про щось починають здогадуватись.
Ну так, я з вами погоджуюся. Тут дійсно, швидше за все, мабуть, ця пропаганда, вона виключно зараз орієнтована на внутрішню публіку, можливо, навіть на тих самих росіян, просто щоб вкотре їм там забивати мізки тим, що от Росія країна, яка все ще, в принципі, може прекрасно почувати себе на важливій міжнародній політичній арені. Та не тільки цими росіянами єдиними, хоча повернемося ще, звісно, і до них, коли будемо говорити про те, що відбувається зараз в Курській області. Ще один важливий момент, який хочу також з вами обговорити. Знаємо, що Фінляндія вирішила все-таки все ще поки що тримати кордон з росіянами закритими, принаймні до осені. Ну, розуміємо, що до осені залишився один місяць, тобто там до 1 вересня. Як ви думаєте, чи далі вони будуть готові все ж таки продовжувати тримати кордон закритим з росіянами?
Можливо, будуть певні послаблення, тому що там на території Фінляндії є доволі велика російська, скажімо так, діаспора, і вони уміло використовують демократичні інструменти для того, щоб добиватися от такого рішення про пом'якшення цих обмежень. Ну, це черговий приклад того, що як уміло російська пропаганда чи російські спецслужби використовують ті інструменти, які вони нищать в себе вдома, але використовують їх в сусідніх країнах. Якщо таке рішення відбудеться, то, скоріш за все, це буде, от про що ви говорили перед цією передачею, про те, що будуть суттєві обмеження, чи не обмеження, вірніше, там умови введені, тобто це контроль, не лише митний контроль, але співбесіди. Ну, в принципі, для країн Балтії, країни Балтії, я думаю, що вони можуть з ними поділитися цим досвідом.
Ось, до речі, від сьогодні, 8 серпня, також і Естонія запроваджує посилений митний контроль на всіх прикордонних пунктах із Росією. Зараз для нас це теж може свідчити про те, що все більше країн тепер розуміють, що дуже ретельно треба ставитися до всіх росіян, які хочуть виїжджати з Росії на території інших країн. Для нас це швидше добрий знак.
Для нас це добрий знак, і це добре, що дедалі більше починають розуміти. Причому, якщо ми навіть подивимося не на країни-сусіди, які, мабуть, першими зрозуміли, що таке Росія і як потрібно з російськими, навіть хорошими русскими себе поводити, то навіть подивившись там на далеку Аргентину, де був такий своєрідний туризм, дуже налагоджений. От і десь з півроку назад вони прикрили в'їзд для вагітних росіянок, які там масово туди їхали, щоб народити, отримати громадянство через народження дитини. Тобто навіть, скажімо, латиноамериканський континент, який, ну, доволі віддалений від всіх цих європейських проблем, також вже потроху починає розуміти, в чому переваги, в лапках переваги допуску, там, безперешкодного допуску російських туристів.
А ще дивіться, чи може, приміром, це також бути пов'язане з тим, що зараз чітко усвідомлюють в цих країнах, зокрема там і в Фінляндії та Естонії, що дійсно найближчим часом, ну, можливо, в контексті навіть ось того, знаєте, міжнародного повідомлення, яке теж з'являється, і про це кажуть західні аналітики, про те, що після останнього обміну, де Росія міняла там росіян на росіян, може збільшитися за кордоном і кількість російських агентів. І це теж треба зараз ретельно перевіряти.
Так, це відома проблема, і тут знову ми маємо справу з тим, що демократія. Тому що просто нагляд зробити чи там якісь спецперевірки вже тих, хто попав на територію країн Євросоюзу, не дозволяє європейське їхнє національне законодавство. От, тому головне, щоб це було розуміння цього, що от хвиля отих, які начебто тікали від війни, ну насправді там дуже така публіка цікава. От, є вже дехто з них вже встиг себе проявити. От, а обмін, про який ви згадали, ну це взагалі, як на мене, такий дуже, при всіх тих, скажімо, застереженнях, які критиці, які висловлювались, мені здається, це також корисна справа, тому що оця перша прес-конференція, на яку вийшли три потенційних лідери російської опозиції, прекрасно себе показала, що от росіянин, як там кажеться, якщо поскрести ліберала, чи то там знайдеш, ну, одним словом, росіяни не міняються, навіть якщо вони там 3 роки відсиділи чи більше в тюрмі, зазнали катувань, вони все одно залишаються в переважній своїй, очевидній більшості росіянами. І це ми вже не говоримо про тих, кого туди ФСБ чи російська розвідка спрямувала ціленаправлено. Тобто ті агенти, які дійсно поїхали під виглядом, ну, під різними там легендами, в тому числі оця величезна хвиля тих, хто начебто тікав від мобілізації.
Ну і, до речі, тут ще один важливий момент. Ми також розуміємо, що ФСБ, вони реально намагаються проникнути зараз і в Україну. Буквально кілька хвилин тому я повідомляла про те, що в Києві затримали юнака, якому 16 років, який також заради грошей легких пішов на співпрацю з російським ФСБ, і йому обіцяли за підпал автівок військових наших кошти. Ну, вдалося, на щастя, викрити Службі безпеки України цього хлопця, але це теж свідчить про те, що роботи ще багато, зокрема і в Службі безпеки України, а також і в інших країн, які намагаються зараз от бодай якось посилювати ось ці перевірки, зокрема і самих росіян.
Ваші колеги з Схеми опублікували доволі цікаве дослідження десь тиждень тому назад про одну з мікрокредитних організацій, власниками якої є росіяни. Ось, і вони наліво-направо роздають кредити, при цьому збираючи персональні дані. І от якраз, ну, це просто ідеальна схема ФСБ, коли боржники, люди залежні, віддають свої дані, тобто от канал передачі ФСБ, а далі в соціальні мережі. Ну, тобто росіяни дуже креативні, але те, що, ну, наші спецслужби, я впевнений, що вони над цим працюють, от, це має бути не лише там піймати їх на гарячому, одно, а по максимуму скажімо, попередити ці злочини, щоб вони не траплялися. Ну, як просто, ну, скажімо, я не великий спеціаліст по таким, скажімо, поліцейським чи контррозвідувальним справам, але коли просто бачиш, як цього юнака піймали, а поруч з ним лежить три пляшки запалювальної суміші, ну, от, ну, його мали б піймати з цими трьома пляшками, коли він їх купував в супермаркеті.
Угу. Так, до речі, от ви згадали щойно про ці кредитні схеми. Я хочу уточнити, це вони на території Росії працюють, чи їм вдається вже навіть і на території України також просувати ось ці свої такі схемки?
Ні, це на території України, ну щось там, я просто зараз не буду називати назву, щоб не помилитися і не дискредитувати когось, але це мікрокредитна організація, яка видає готівку під шалені проценти.
Угу.
І це працює на території України, причому вона працює не перший рік, і вона далеко не єдина. Тобто це те, з чим потрібно також боротися, тому що ну, скільки там потенційних клієнтів от серед цих боржників.
Так, дякую вам за інформацію. Це ще раз, до речі, свідчить про те, що зараз усім нам треба бути дуже ретельними, зокрема, коли ми маємо доступ до інформації, потрібно дбати про свою інформаційну гігієну, ну і не забувати, що саме за допомогою різних соціальних мереж ворог і намагається поширювати ось цю інформацію, зокрема, і про такі схеми. Ну і часто, зважаючи на те, яка складна зараз ситуація в Україні, я думаю, знаходяться українці, які готові піти на це, навіть не усвідомлюючи, ну, що в результаті може статися потім, тому що не усвідомлюють до кінця, що за цим всім стоїть Росія. Тому дякую, що ви про це розповіли, і ми також про це нагадуємо.
Ну, це не я, це журналісти, я просто процитував, це ваші колеги.
Ну, журналісти, так, просто що ви процитували.
Да.
Так, пане Олексію, ще одне питання, яке хочу з вами обговорити. Цікава ваша ще думка з приводу того, що зараз відбувається на Курщині. Безумовно, про це пишуть зараз і всі провідні засоби масової інформації. Там істерика і у російських пропагандистів. Ну і якось так складається, що досі ще не зрозуміло, як Росія буде виходити з цієї ситуації, бо принаймні вчора було таке враження, що вони між собою навіть не могли розібратися, як подавати цю інформацію, як її коментувати. Там розходилися їхні висловлювання, зокрема і тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Курської області Смірнова, ну і самого Міноборони Російської Федерації. Путін сказав на своєму цьому совбезі, що все начебто у них під контролем. Як вам виглядає вся ця спецоперація і чи можете ви сказати, от яка її мета станом на сьогодні?
Я почну трошки здалеку. Більше ніж рік тому назад по всіх ефірах всі, хто тільки міг, обговорювали, де буде український контрнаступ, і які є цілі цього контрнаступу, і на яку глибину українські війська мають просунутися, якими засобами.
Чому я це згадую? Тому що мені дуже приємно особисто, що цього разу це був повний сюрприз не лише для ворога, але також для більшості експертів. І це саме так, як мають проводитися подібні операції. Тому навіть на цьому етапі, на сьогоднішній день, при тому, що я намагаюся слідкувати за всіма повідомленнями, я хочу сказати, що немає повного розуміння, якою є мета і які є завдання тих сил, які зараз діють на території Курської області. При цьому те, що ще хотілося б приємно відзначити, що цей елемент стратегічної невизначеності, тому що росіян застали абсолютно врозплох цим. Це показало, ну, перше, надзвичайно сильно вдарило по міжнародному іміджу України, от і по тим всім легендам про російську непереможну армію. Є, звичайно, певні там критичні зауваження, застереження, чи і не лише від українських оглядачів, а в тому числі від авторитетних зарубіжних, що як так Україна, маючи такі проблеми з резервами на гарячих ділянках фронту, починає цю операцію. От. Але відповіді на ці всі питання, я думаю, що ми отримаємо найближчим часом. Тобто ми не будемо знати всього, але приблизно будемо уявляти, який був саме задум і наскільки вдалося його реалізувати. Але повторюю ще раз, це, мабуть, найкращий приклад того, наскільки були дотримані всі такі базові принципи планування військової операції, тобто введення противника в оману, максимальна секретність і, на сьогоднішній момент, скажімо, блискуче виконання.
До речі, якщо подивитися, що зараз пишуть так звані ось ці Z-воєнкори і російські пропагандисти, то складається враження, що от найбільша паніка у них зараз це через долю атомної станції у місті Курчатов. Вони навіть пишуть, що туди відправлені там додаткові сили для того, щоб якось підкріпити зараз тих, хто перебуває на станції. Хоча ще вчора з'являлася інформація від самих працівників станції, що начебто на об'єкті є лише невелика кількість росгвардійців, і теж у них не все так добре, і що вони не впевнені, що вони можуть вистояти, якщо раптом Збройні сили України туди дійдуть. От що скажете з цього приводу?
Ну, це доволі ризикований крок, скажімо, з точки зору геополітичних ризиків, тому що якщо Росія може дозволити собі ігнорувати будь-які міжнародні правила, то Захоплення ядерного об'єкту може спровокувати небажану реакцію міжнародної спільноти. Водночас, дійсно, така версія не є зовсім, скажімо так, зовсім безперспективною, тому що не заходячи, наприклад, на цей об'єкт, як от зараз по останнім повідомленням, це місто Суджа, воно просто оточене і не обов'язково його захоплювати. Так само цей об'єкт, якщо створити загрозу, то тоді може одна із цілей якраз і буде досягнення, це створення переговорної позиції, сильної переговорної позиції для наступних цих переговорів, до яких так інтенсивно штовхають Україну. Тобто, ну, те, про що самі говорять росіяни, що Україна може потенційно запропонувати обмін. Але для цього, я повторюю ще раз, мабуть, не бажано робити ті ж самі кроки, що й росіяни, тобто заходити на сам цей об'єкт, заводити туди зброю чи мінувати його.
Угу. Так, пане Олексію, дякую вам величезно за інформацію і за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую за запрошення.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник.